Ходячи, здорові заповіді збираючи, змогли щасливо зайти до власної батьківщини. То ти помилуйся, щедро полюби, синові славу славай, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині віка, і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолімося.
Господи, помилуй.
Владико, Господи, Боже наш, вислухай моління наші, які сьогодні ми приносимо, і правителі Твоєї святої Богослови транспорт засіб, і пошли Твої ангели-хоронителів, щоб усі, що хочуть на ньому подорожувати, були збережені, захоронені від всяких злих випадків, як мудрий єгипетський, що сидів на колесниці, читав свої пророцтва, апостол твій віру благодать дарував єси. І так часом військовим нашому цим транспортом користуватися, покажи дорогу спасіння, що твоєї благодаті з тобою відзначалися добрими ділами, і по скінченні цього життя сподобався, що радості за церкви, бо Твоя влада, Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Благословляється і освящається транспорт.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благослови супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люди. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благих герої супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люди.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскресе з мертвих істини, Дух молитвами Пречистої Матері, Царя слави, що порятунок, і всі святий помилуй, спаси нас, бо він благий чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі мої брати і сестри, Божою допомогою освятив цей транспортний засіб, який не конче потрібний для нашого військового, нашої батьківщини, наших людей. Тому що цей транспортний засіб користуваються, вони кажуть, що перевезли поранених, то є Автомобіль є такий пікап, яка сюди може їхати. І оцей транспортний засіб пожертвували свої засіб У Т Т, пан Богдан, який свій машина поїхала. Дай Бог, щоб їхали, які будуть їздити тою машиною, які будуть сюди користуватися, і дай Бог, щоб що закінчилась війна. А вам Бог служили святої церкви, подяку, щастя, здоров'я, благослови Господь, що Господь вашу жертву поповнив сторицею і наші військові, нехай там пане наш, а ми за славу і слава Ісусу, вам много благо.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Я хочу ще слово сказати. Чудовий Бориславці ніхто ніколи не збирати чи гроші, чи якийсь засіб на війну. Це ніхто не уявляв. Тому е, прийшла така ситуація, і кожен має допомагати. Ми вже неодноразово з нашими працівниками У Т Т я збирали і по двадцять тисяч, і по п'ятнадцять, віддавали, і купляли. А тепер думаю, я купив хоча б один автомобіль, хай людям буде на, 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 цей, на, на передову, щоб люди мали чим, чи, не дай Бог, раненого привезти, чи, не дай Бог, якісь патрони підвезти. Все. Я теж прослужив в Афганістані, я знаю, що це є таке, і воно є дуже важливо на сьогоднішній день, якась, якась чуть-чуть допомога. Тому ми це зібралися, зробили його, так як має бути, загрузили половину, то, що міг, наші працівники приносили, все вам продукти, все, заправили вам повні баки, на дорогу вам ще тут є три з половиною тисячі, щоб ви мали на бензин, прошу. От.
Ще добався навіть.
Тому що бензина то є далеко їхати, тисячу п'ятсот кілометрів їхати і це його. Це, це, це для вас, це на, на, на їсти треба і все це.
Бензина треба на дорогу. Хай Бог вам допомагає, все щастя, здоров'я.
Так що ще всім щиро дякуємо, що ви сьогодні були присутні тут на нашому цьому, отче, вам теж так само щиро дякую.
Ще коробку то принесіть.
Ви тут давайте, а ми будемо зараз.
Слава навіки.
Так, я попрошу теж слова. Зараз, одну секунду. Бо не можу справитися трошки з емоціями. Я обіцяю вам, що кожна копійка, яку ви передали, вона вся піде на хлопців, які стоять на передовій. Ми приїхали з Широкіно. Ця машина їде воювати, вона не їде десь там возити когось там це. Я вам красно дякую, стою перед вами на колінами.
Ми вас Бог боронить.
Мені настільки приємно, що я і взагалі люди, які мене підтримують за це. Я вам клянусь, ми, вона їде на бойову позицію. І ця машина буде дійсно служити тим людям, які воюють, не сидять десь в штабі, не сидять десь там крісла гріють, а ті, які стоять на передовій на сьогоднішній день. Я і мій побратим приїхав.
Вас Бог боронить.
Він сам з Маріуполя, я з Борислава. Приїхали ми разом. Шановна громада, я вам красно дякую від всіх хлопців наших, які там стоять.
Ми за вас молимося. Молимося за вас.
От є такі люди, які стоять біля мене, які мене окружають, вони, вибачайте, мене трошки емоції перемагають. Сльози, тому що ну,
Ми всі тут.
ми зробимо все, щоб нашу країну ніхто не перейшов.
Дай Боже.
У мене похований батько, я за нього воюю.
Дай Боже.
Я сказав батькові: батько, я прийшов за тебе, бляха. Я не допущу того, щоб хтось топтав нашу землю. Наш обов'язок морський – стати на защиту нашої країни. Прийшов такий день, я вийшов. Мені сорок два роки, в мене є сім'я, я маю дуже хорошу посаду, в мене є свій автомобіль, в мене є нормально це, я ні в чому ніколи не це, я пішов добровільцем.
Без. Завтра. Завтра. Так, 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 так.
Ну, дякуючи вам, я говорив, що якщо ми будемо один день в році збиратися, самі заслужені місця будуть займати люди, які, які нам допомагали.
Лишіть е, в міській раді, а ми потім заберемо. Е, Я не можу говорити великої церкви. Лишіть в міській раді. Ми заберемо.
Без вас, без вас ми не зможемо воювати.
Так.
Ні.
Ви без нас, а ми без вас. І без Бога, і матінки Божої.
Красно вам дякую, я стою перед вами на колінах.
І вертайтеся живими.
Красно вам дякую.
Вертайтеся.
Дякую.
Я сам стою в Широкіно, я не десь там, не в тому, не в тому. У нас там зараз трошки гаряче. Е, Ця машина, кожна копійка, яку передала, вона піде хлопцям на, ну, на потреби, на наші, які нам потрібні.
Повертайтеся живими додому, герої, перемігши злі сили чесно у двобої. З вами Господь Бог і молитва мами, і Україна, що гордиться такими синами. Дякую.
Дякуємо вам, діти. Ви там здорові були під охороною Божою.
Володимир, вийдь, будь ласка.